США закликають до звільнення української льотчиці Надії Савченко і режисера Олега Сенцова, які перебувають в ув'язненні в Росії. Про це офіційний представник Державного департаменту Дженніфер Псакі заявила на брифінгу. Вказавши на те, що у зв'язку з голодуванням у Савченко загострилися проблеми зі здоров'ям, Псакі закликала Росію негайно звільнити новообраного депутата, а також усіх інших полонених. Савченко знаходиться в московському СІЗО за звинуваченням у причетності до вбивств російських тележурналістів, а Сенцову кремлівські посіпаки закидають організацію диверсійної групи і неіснуючу підготовку терактів у Криму.
And regardless of which party you represent and regardless of which administration you served in, uh, the strengthening of that moral authority uh, is without argument uh, a very substantial way that we can contribute to America's national security.
Прес-секретар Білого дому Джош Ернст у свою чергу заявив, що Вашингтон і Москва мають дуже багато спільних проєктів, але дії останньої щодо ситуації в Україні зробили відносини між США і Росією, далі цитата, дуже складними. І хоча російська влада звинувачує у своїй економічній кризі увесь цивілізований світ і в першу чергу США, мовляв, усі просто заздрять так званому процвітанню Росії, аналітики пов'язують катастрофічне обвалення рубля не лише санкціями проти Кремля, а й з цінами на нафту, які на руку Вашингтону продовжують повільно, але впевнено повзти вниз.
О том, что Россия должна дорого заплатить.